Розпочати власну справу Володимир Д'яченко вирішив у дві тисячі двадцятому році. Він залишив роботу в Києві, купив хату у селі, п'ятдесят соток землі та четверо козенят. Вирощування кіз та виготовлення з їх молока сиру стало для родини сімейною справою.
Я працював будівельником, справи йшли добре. Але ми з жінкою подумали, що треба своя справа ближче до землі. І треба щось таке робити, що дуже потрібно людям, усім. Щоб це дуже було смачно, корисно.
Син Володимира Дмитро раніше працював будівельником разом із батьком. Нову професію опанував не одразу.
Спочатку було важко, але потім звикаєш і починаєш е, розуміти, що е, це сім'ї, сімейне діло. Е, іноді хочеться уїхати з-за того, що вони не слухаються там, і важко буває. Ну, поки що я е, вирішив займатися цим е, на постійній основі.
Окрім трави, сіна, листя дерев, кози їдять буряк, кукурудзу, картоплю, а козенятам дають ще й молоко. Всього родина Дяченків тримає тридцять чотири тварини. Серед них є один козел Ярик, який вважається тут найстаршим. На, на, на. Перед тим, як доїти козу, її обов'язково треба нагодувати, розповів Володимир. Так, і скільки тут ми?
Ну, зараз десь літр, літр триста.
Процес виготовлення в залежності від сорту триває від трьох до дев'яти годин. Цим займаються дружина Володимира та його мама. Спочатку молоко нагрівають до температури тридцяти п'яти градусів, а потім до нього додають тільки сичужний фермент. Про технологію виготовлення сировари дізнались з інтернету.
Ми придержуємось екологічного підходу, тому що ми противники антибіотиків, пастеризації. Ми бажаємо, щоб все це було натуральне.
Готові сири зберігають у холодильнику.
Оце наш холодильник, де ми зберігаємо наш сир. Він тут е, созріває е, при е, температурі і стабільної влажності. І різні сорта. Є також два місяці, три місяці термін. Він набирає більшу якість.
У нас сімейний подряд, можна сказати.
Хто чим займається? Ема більш готовить сири. Ми з сином їздимо торгувати на Житомир, тому що у нас маленька спроможність покупателей, щоб купили сири домашні.
На ринку у Житомирі Володимир продає сири разом із мамою. Чоловік розповів, що знає, як досягти успіху.
Головне — любити свою справу, і тоді буде успіх.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.